Динамічна стрільба, порятунок побратима з контузією, керування ударними безпілотниками – це навички, які опановують військовослужбовці Окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Як триває навчання та які спеціальності зараз найзатребуваніші у бригаді? Про це наш наступний сюжет, підготовлений за матеріалами сухопутних військ.
Ми знаходимося на одному з полігонів, де тренуються військовослужбовці окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Зброя в них вже пристріляна, далі їх чекає вогнева підготовка.
Постріли мають бути влучними навіть після серйозних фізичних навантажень. Так бійців навчають інструктори окремої президентської бригади. На полігоні відпрацьовують те, що точно знадобиться в реальних бойових умовах.
Основне – це те, що ми заставляємо людей працювати в незручних положеннях для них, де в більшості вони будуть зустрічатися на бойових, в плані, що щось буде впливати на їхню стрільбу, а саме збиття дихання, втома, фізичне навантаження.
Вояки, навіть зазнавши контузії на полі бою, не мають зупинятися. Це ризиковано.
Ви бачили, що ми обертали навколо своєї осі, так звана, ми називаємо імітація контузії, якщо нормально розкрутити, принцип той же, запаморочення в голові, але в цей же час ми мусимо дати зрозуміти людині, що він в якийсь момент він може ще й виконувати якусь задачу поставлену.
Тут, на полігоні, тренуються і ті, що прийшли в бригаду нещодавно, і вже досвідчені бійці. Серед них доброволець зі США, бойовий медик на ім'я Алі.
It's very simple. I don't like Russia.
Все дуже просто, мені не подобається Росія. Мій дід воював проти нацистів, здійснив висадку в день Д в Нормандії, бився за Кельн, потім відкинув японців до Окінави і також воював у Кореї. Він вирішив не бути на стороні диктаторів, хуліганів, йому не подобались односторонні бійки, коли сильні держави намагаються щось забрати у слабших. Тож, як американець, я вирішив піти його шляхом і допомогти тут.
Одна з найзатребуваніших вакансій у бригаді – оператор дронів. Управляти коптерами обіцяють навчити кожного, хто має бажання.
Людей набираємо, шукаємо в більшості люди, які мають схильність або навики з технічною стороною, тобто працювали з чимось подібним, можливо, з якоюсь електронікою, можливо, працювали десь щось уже подібне збирали, або просто ремонтували там телевізори, магнітофони і так далі.
На озброєнні підрозділів безпілотних літальних апаратів президентської бригади безліч ударних комплексів. Ось це дрон «Мрія».
Взагалі «Мрія» розроблялася як зенітний безпілотник, який розроблений для ураження Повітряних цілей, розвідувальних, таких як Орлан, Зала, Вебкам, але наші хлопці застосовують його також для ураження стаціонарних цілей, там покинутої ворожої техніки, бліндажів і навіть піхоти.
Нещодавно окрема президентська бригада відкрила свій рекрутинговий центр. Там можна обрати професію у війську, познайомитися з майбутнім командиром.
Після цього людина потрапляє в батальйон резерву, де проходить базову загальну військову підготовку. Після завершення базової загальної військової підготовки ще йде фах і коротенька підготовка вже в нас в центрі.
Стати до лав окремої президентської бригади можна, заповнивши анкету на сайті підрозділу. Ніна Коломієць, Слава Назаренко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.